Документи на в'їзд до Кіпру із наступного тижня стануть електронними. Київ і Нікосія домовились про спрощений режим. Жодних грошей за дозволи платити не потрібно. Візи безкоштовні. Утім, стосується це лише одноразових, у яких термін перебування до дев'яноста днів.
Σε αυτή την περίπτωση όσον
Можна буде надіслати заяву, яка буде в електронному вигляді. Її розглянуть протягом кількох годин, той самий день або наступного, і буде дана відповідь, і не потрібно готувати дуже багато паперів, які необхідні були до цього часу.
Ми сподіваємося, що і інші держави-члени Європейського Союзу також з часом будуть запроваджувати спрощений режим отримання віз, в тому числі і електронних.
Такий режим наразі діє ще з Мексикою та Австралією. А ось бездіяльністю канадців українські дипломати здивовані. Кажуть, наша держава відкрила їм кордон без віз іще з дві тисячі п'ятого. Ті спрощувати процедуру не бажають. Наслідок – отримати дозвіл на в'їзд до Канади нашим співвітчизникам складно. За ними біля посольства довжелезні черги. Однак тамтешній уряд скасував або спростив видачу віз громадянам Барбадосу, Ботсвани, Брунеї та Намібії.
Канадським урядом не було вжито жодних кроків для того, щоб спростити процедуру отримання віз, збільшити термін, на який видаються візи, зменшити перелік документів, які надаються, які вимагаються для подачі до консульських установ. Звичайно, що це все нас спонукає до дуже серйозного аналізу ефективності наших відносин з Канадою. І ми будемо продовжити переговори з урядом цієї країни.
До слова, наразі українці можуть отримувати візи за спрощеною процедурою або взагалі летіти без них до дев'ятнадцяти держав, зокрема до Аргентини, Болгарії, Бразилії, Боснії та Герцеговини, Ізраїлю, Казахстану, Брунеї та деяких країн Є С. Наталія Ровенчук, Кирил Ліхачов, телеканал U B R.